Вітаю! Запрошую вас до перегляду цього випуску про малі річки Вінниці та про Інститут розвитку міст. Приємного перегляду! Ну, хотілося б дізнатися про Інститут розвитку міст. Розкажіть, що це за організація?
Насправді це комунальне підприємство, метою і ціллю якого є покращення різних галузей міста. В нас тут зібрано багато різних фахівців, і ми командами працюємо над своїми напрямками. Отож, у нас є різні відділи. Один з цих відділів – це відділ розвитку громадянського суспільства. Саме вони знаходяться в цьому хабі і займаються, зокрема, розвитком громадянського суспільства, роботи з громадськими організаціями і усіляка взаємодія в цьому напрямку. Дуже важливий іншим відділом в нас є відділ міжнародної співпраці. Це ті люди, на яких взагалі тримається вся комунікація міста з містами-партнерами, налагодження інших зв'язків. І я думаю, що цей відділ, він є один з таких потужних, і саме ньому місто завдячує новим контактам та розвитку ось цієї мережі, яка насправді дуже важлива, і представленням Вінниці на світовому якомусь такому рівні. Іншими двома відділами в нашому КП є відділ урбаністики і відділ інфраструктурних проєктів. І ці відділи, вони досить суміжні і працюють часто в співпраці, тому що в нас такі фахівці, які, в принципі, мають кваліфікацію, щоб підтримувати і одні напрямки, і інші напрямки. Відділ урбаністики займається більше проектами урбаністики. Це може бути розвиток якоїсь паркової зони, як, наприклад, я не знаю, чи буде у вас в рамках візиту демонстрація нового парку «Хімік» реконструйованого. Якщо буде, то до розвитку цього проєкту і реалізації його також доклалися і наші фахівці з відділу урбаністики. Відділ інфраструктурних проєктів зараз зосереджений на двох напрямках. Зокрема, це напрямок озеленення, який представляю я, тому що я експертка з екології озеленення, інший напрямок – напрямок малих річок. В принципі, наша організація досить гнучка, і якщо в нас або в тих, хто приймає рішення в міській раді, є розуміння того, що потрібно розвивати місто в якомусь іншому напрямку, ми можемо сформувати команду, залучити необхідних фахівців для того, щоб рухати якийсь окремий проект, який зараз в місті чомусь не, якийсь напрям, навіть не проект, який зараз не рухається, який провисає і який потрібно надолужувати. І, звичайно, наші експерти та експертки, які працюють у відділі, Завжди намагаються бути дуже актуальними. Ми слідкуємо за сучасними трендами, за сучасним розвитком міської галузі і намагаємось пропонувати і реалізовувати ось ці сучасні практики в нашому місті.
А розкажіть про концепцію малих річок у Вінниці.
Насправді концепція розвитку малих річок Вінниці – це документ, який був затверджений зовсім нещодавно, влітку, і це привід для гордості нашої команди, тому що ми перша громада, яка розробила своїми силами ось такий документ. І він дуже ґрунтовний, і він стосується розвитку блакитно-зеленої мережі у місті. А в нашому місті є 64 малих річки. Про це ніхто насправді не знав, поки фахівці Інституту розвитку міст не почали цим займатися і досліджувати, і наносити це на карту. І врешті дуже великим здивуванням, зокрема для нас, стало усвідомлення того, наскільки в нас ось ця водна мережа розвинута. І на прикладі якихось інших сучасних підходів світових ми хочемо розвивати її, робити замкненою для того, щоб нею могли користуватись і мешканці міста, для того, щоб вона позитивно впливала на екологічний стан міський, на розвиток екосистем міських, і також, щоб реалізовувати заходи адаптації міста до змін клімату, тому що зараз це дуже актуально. І ось це коротка версія концепції розвитку малих річок, тому що повна версія, вона є досить великою і такою ґрунтовною. І вона, в принципі, містить основний розріз якби повної версії документу. І, до речі, хотіла сказати, що ось ця концепція, вона також була розроблена нашими фахівцями, і навіть дизайн. І все фото, які можна побачити, це всі фото з реальних подій, реальних заходів, які ми проводили, тому що в рамках от розробки цієї концепції дуже велику частину, велику роль відігравала партисипація. Тобто ми спілкувалися з мешканцями для того, щоб, по-перше, зрозуміти, чого вони хочуть, а по-друге, щоб їм показати важливість цих просторів і надихнути їх на більш якийсь такий сталий розвиток міста. Це дуже важливо, комунікація з мешканцями і комунікація з тими, хто приймає рішення і хто реалізовує це. І це також робимо ми в інституті. І, зокрема, ось ця концепція – це, скажімо так, така рамка, це дороговказ для тих, хто буде реалізовувати якісь проекти на річках. Чи це буде бізнес, чи це будуть якісь владні структури. І він так.
Це ще, вибачте, в часи ковіду було? Бо маски.
Да. Певні заходи, вони, звичайно, з дотриманням всіх заходів безпеки, вони проводилися в хабі в ковідні часи, і був масковий режим.
І також хотіла додати, що цей документ, він ґрунтується на інших наших міських стратегічних документах. Тобто місто зараз живе, скажімо так, зокрема за такими основними нашими стратегічними документами, це концепція інтегрованого розвитку міста, який також був розроблений в співпраці з нашими фахівцями, і стратегія розвитку Вінницької міської територіальної громади. А також минулого року ми затвердили дорожню карту зеленого курсу, і ці всі документи, вони доповнюють, розширюють один одного і точно не суперечать. В цій версії ми можемо подивитися зокрема, на мережу малих річок, подивитися на основні, ознайомитися з основними принципами, на яких ґрунтується робота з малими річками. І в нашій концепції ми спираємось на чотири ключових аспекти: це екологія, люди, простір і місто. І насправді весь документ для того, щоб звести це все докупи і прийти до оптимального результату. Ви можете переглянути, якщо там потрібно, я прокоментую певні моменти.
Так.
В нас є бачення розвитку вже конкретних територій. На жаль, нічого ще фізично не реалізовано, тому що концепція затверджена лише цього року. Проте, якщо будь-які проекти будуть реалізовуватися на території біля малих річок, ми будемо включені в процес цієї реалізації, будемо надавати свої рекомендації згідно цієї концепції для того, щоб врешті досягти ось цієї цілі гармонійного розвитку синьо-зеленої, блакитно-зеленої мережі міської і її використання.
А скажіть, будь ласка, скільки це кілометрів річок? Більше?
Ну, точно більше 100 кілометрів, ну, десь орієнтовно це межі 100 кілометрів.
Нічого собі. А це от річки Вишня.
Так, це наші річки. Деякі річки, ну, зрозуміло, 64 малих річки, люди звикли їх вважати чим? Зазвичай їх називають річками-вонючками в нашому місті, в інших містах. Проте деякі з них мають назви, інші не мають. І наше таке прагнення загальне – це дати людям усвідомлення того, що кожна річка важлива, річка, вона не вонючка, це великий потенціал, і їх потрібно розглядати як місце для відпочинку, місце для рекреації, особливо зараз, в часи війни, нам дуже важливо наповнювати, так, звичайно, перегортайте, наповнювати міста ось такими локаціями, які дозволять людям відпочити, поспілкуватися з природою, наповнитися природою, тому що насправді, ну, мені здається, це моя така думка, як експертки з екології озеленення, що ніщо не може наповнити людину і відновити її так, як спілкування повноцінне з природою.
Можна я перегорну? Так. Ну, це дійсно важливо. От це концепція, от пропозиція, так, проєкту. Це все річки, так?
Так, блакитне – це все річки.
Які йдуть. Багато.
Угу. І проте, як ви бачите, на ось цій схемі можна звернути увагу на те, що деякі ділянки блакитним кольором позначені, деякі червоним, а деяким жовтим. Червоним – це ті, які зараз вже втрачені, і ми не можемо, нам не хочеться говорити про те, що вони втрачені назавжди. Втрачені мається на увазі, що вони загнані під землю в колектор.
Угу.
Жовті – це значить, що до них немає доступу, тому що там може бути там побудований гаражний кооператив, чи ще якимось чином доступ до річки закритий. А блакитні – це такі, з якими працювати можна вже зараз.
Угу. А можна якось відновити от ці червоні річки?
Це дуже хороше питання. І ви знаєте, якщо звертатись до закордонного досвіду, то я б сказала, що можна. Проте це точно не просто і не дешево. І навіть в своїй концепції ми робимо акцент на тому, що все, що ми робимо з річками, воно має ґрунтуватись на фахових дослідженнях. Тому що це дуже буде популістично і голословно сказати, що це зробити просто, просто відчепіться, просто використовувати. Ні. Ці екосистеми, які зараз наявні на малих річках, вони є вже деградованими. Тобто там можна знайти інвазійні види, які шкодять місцевому біорізноманіттю, там можна знайти різного типу забруднення, і з ними потрібно дуже багато працювати для того, щоб врахувати інтереси усіх учасників ось цього процесу. І проведення цих досліджень – це, скажімо так, є одна з таких колон, на яких стоїть взагалі реалізація ось цього глобального проекту розвитку мережі малих річок Вінниці.
А от ті, до яких ну, якби закритий доступ, так, які чи рожевим, кажу, жовтим, так, кольором позначені, вони якось, ну я розумію, що там, ви кажете, гаражі, де там є, їх же не можна знести просто, чи можна?
В колекторах в червоному. Угу, так.
<laughs> Як ви думаєте?
А ви знаєте, це дуже складне питання, і в нас постійно дуже багато дискусій точиться як саме навколо цього. Тому що все дуже залежить від конкретної ситуації. Іноді, можливо, ви знаєте, водні об'єкти, вони повинні мати природно-захисну смугу, ПЗС. І вона, в принципі, має бути встановлена законодавством. Проте раніше часто відбувались такі речі, що ПЗС не дотримувалось. І людям виділялись земельні ділянки, незважаючи на цю ПЗС. І фактично зараз ми бачимо зіткнення таких речей, як дотримання ПЗС, і люди, які мають у приватній власності земельну ділянку, яка знаходиться поблизу річки. І тут ми вже говоримо про якісь такі компромісні шляхи вирішення. Якщо подивитись на практики, як це реалізовується там в Європі, я знаю, що міська рада могла і викупати такі ділянки, але на це потрібно дуже багато ресурсу. Або ж пропонувати якісь альтернативні речі власникам цих ділянок. Тому це питання є дуже непростим, і ми хочемо реалізовувати цей проект поступово, починаючи з таких ділянок, які є найменш конфліктними.
Для того, щоб в нас щоб в нас були успішні кейси, щоб люди побачили важливість, і тоді цей процес в подальшому, ми відчуваємо, піде набагато простіше. І рішення з цих більш конфліктних моментів відбуватиметься також легше.
Ну тут зараз, якщо подивитись, 2035. Це до 2035 року завершиться це? Все.
Я думаю, що ні. Принаймні, якась частина буде точно реалізована. Проте, я думаю, що цей проєкт, якщо ми говоримо про 64 малих річки, він триватиме значно довше. Як ми говоримо про інші якісь такі стратегічні речі, як, наприклад, європейський зелений курс, так, і ми можемо побачити, що ось такі великі якісь напрямки, вони можуть тривати і до 50-го року. Тобто зараз, живучи в 23-му році, ми повинні думати і про короткострокову, і про середньострокову, і про довгострокову перспективу. І я думаю, що зрештою, ближче до 35-го року цей документ буде актуалізований, продовжений, для того, щоб місто могло рухатись в цьому напрямку далі.
Це наступне після реалізації цього, так? Концепції малих річок буде концепції, оці всі концепції.
Так, вони ще потребують розробки, але ми вже бачимо, що ці документи вони є дуже актуальними, тому що сучасне місто не може, наприклад, існувати без актуального зеленого каркасу міста чи реалізованих якихось проєктів, які сприятимуть пішохідності.
Так, це дуже важливо. От мені цікаво, от тут зворотній зв'язок, так? А люди, тобто, можуть долучитися до створення проєктів?
Щодо долучення, я прям сказати не можу. Але ми постійно проводимо толоки, до яких абсолютно точно можуть долучитися всі люди. В нас є сторінка на Фейсбуці, сторінка саме проєкту цього на Фейсбуці, в Інстаграмі. Нам пишуть зацікавлені люди з пропозиціями своїми відгуками. Ми, звичайно, завжди підтримуємо з ними зв'язок, тому що нам дуже цінно це робити для людей і про людей. І ну, ніяк інакше. Це не якийсь проєкт, знаєте, з граніту і бетону для того, щоб увіковічити нас чи ще когось. Це проєкт для того, щоб місто розвивалося, щоб місто було гармонійним і щоб людям в місті жилось краще.
Через електронку теж можна, так, зв'язатися?
Так, звичайно.
І ви її моніторите, так?
Абсолютно.
Так. То от мені ще от цікаво, хто розробляв дизайн? Тобто ці дизайнери, так, всі?
В нас є в Інституті розвитку міст також є окремий відділ, який займається дизайном, тобто ми робимо різні дизайни для міської ради загалом. І цей відділ, він працював також і над цим проєктом.
Угу.
Проте, от, наприклад, В'ячеслав Польгун – це член команди і урбаністів. І він також дуже сильно долучився до створення саме дизайну цього документу. Ну, а фотографії вони були виконані, я думаю, усіма учасниками процесу. І ну, це, скажімо так, спільна робота, і ми насправді її любимо.
Дякую вам за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Дякую вам.
Я також дуже дякую вам за можливість представити наш проєкт.
Дуже цікавий проєкт. Мені дуже сподобалося. Це з Вінницькою міською радою, так все зроблено.
Так, також хотілося б сказати, що ось цей проєкт став можливий завдяки співпраці з нашими міжнародними партнерами. Це GIZ, і вони являються постійними партнерами міської ради в різних проєктах розвиткових, в тому числі в проєкті затвердження концепції розвитку малих річок Вінниці і взагалі розвитку малих річок.